Добре, тільки давай швидше, а не як завжди. Ага.
Ну, ще довго?
На коня п'ють, сказав швидко.
Зараз на коня, потім на попону, потім на кожну підкову. Дай Боже, щоб до комендантської години встигли.
Мій якось пив на коня, а потім йому кажуть, а тепер давай на кобилу. Так цей придурок на мене поліз.
Значить так, зараз, дівчата, я розберуся. Алло, Саня!
Це хто?
Ти що, здурів? Це я, твоя дружина.
Яка?
Віка!
А як ви доведете, що ви це ви? А, назвіть, будь ласка, дівоче прізвище гадюки.
Ого!
Жаби.
Що?
Матері твоєї.
Так, Саня, якщо ти зараз не спустишся, я те до такої матері пошлю.
Пік-пік, ідентифікацію пройдено. Хлопці, це реально моя дружина. О! Ми ж за жінок не пили, йо-майо! Наливай! Так, все, Віка, пока!